Розв'яжіть нерівність. На перший погляд, така складна, багато дужок, але ми будемо розкривати їх поступово. Погляньте. Хотіла нагадати вам формула а мінус b на а плюс b. Що це є? Так, це є різниця квадратів. От хто побачив формулу, тому дуже швидко наступним рядочком записати 4 мінус х в квадраті, саме а квадрат мінус b квадрат, 4 мінус х в квадраті, 2 в квадраті, мінус х в квадраті. Хто того не бачив, ви можете розкривати дужки, множити дужку на дужку, це як зазвичай. В правій частині спрощуємо 5 мінус і розкриваємо дужки, множимо х на х, х на 1, але, увага, мінус перед дужкою, не забувайте. От навмисно хочу нагадати багато важливих речей, мінус х квадрат і мінус х, тому що знаки змінюємо на протилежні. Ви бачите, що мінус х квадрат зліва і справа будуть взаємно знищуватися. І тепер ця нерівність, яка на перший погляд була незрозумілою нерівністю, який вигляд, а можливо це квадратна нерівність, да? А потім вона перетворилась на лінійну після спрощення, і все дуже легко. Що ми робимо? Змінні переносимо вліво, числа переносимо вправо, при цьому міняємо знаки на протилежні, буде х більше 5 мінус 4, всі згадали? Отже, х більше одиниці. Х більше одиниці, в нас вже є така відповідь від одиниці до нескінченності, але хочу ще нагадати, ви можете нанести одиницю, позначити виколотою точкою на координатну пряму, більше одиниці – це все, що справа від одиниці, і записати інтервал. Х належить від одиниці, кругла дужка, не включаючи, до нескінченності. Готова, нерівність розв'язана. Хочу сказати, що перші задачі мого тесту надзвичайно прості, так же ви вже помітили. І дуже часто і на іспиті НМТ, і ЗНО перші завдання не такі складні, далі трошки буде все цікавіше і складніше.